Куди ви всі зібралися? Це я вже собираюсь їхати, а вони нас проважають. Це зараз, щоб Вітя погладив обов'язково. Це ми їдемо, щоб Вітя. О! О, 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 о. Отак. І упала, і упала, щоб гладили її. Така розумняшечка. Вона так скучає за людьми. Просто, просто дуже скучає за людьми. Молоденька, їй роки, роки два може. Вона, може, тільки перший раз родила, може, другий раз. Вона навіть цюльки не тягнути, нічого там. Це все. І мені оце саме-саме таке, що тут дорога, але вони такі розумні, вони сидять завжди ось отут, десь по кущам, да, папуля? По кущам ось ось сидять, бачите? Ось на сонечку гріється. На дорозі я їх ніколи не бачила. Оце якщо б не дорога, то взагалі було б тут їм класно жити. Да, скажи, ну все, пока. Ми поїхали. Давай. Все, пока, ми поїхали.
Зайка, пока.
Ну все, не можу ніяк розпрощатися. Дивіться, як хоче.
Пока, моя куколка.
Хоче ласки страшне. Вітя каже, моя куколка. Ну все, Витя, давай, а то она сейчас вообще будет за машиной бежать. бежать.
Ну да.
Давай, все, давай, иди на место. Быстренько, давай.
Спит уже.
Она спит уже. Ты зайка такая. Ты такая зайка.
Да. Ну все, мы поехали.
Ну все, мы поехали, давай, нас там свои гаврики ждут.
Давай.
Скажи, я что, я не своя?
Да.
Ну все, все, ми поїхали.
Давай.
Все, Віть, давай. Дивиться нам. Все, все, ми поїхали. Це був останній день, коли ми бачили цю собачку-овчарочку. На другий день ми приїхали, її не було. Ну, бувало таке, що вона десь там бігала, мали тут, всі тут собаки, вона десь бігала, вона все-таки по позиціям бігала, вона дуже гарно знала там, як до військових добігти, і коло них була. От, нема другий, нема третій, нема четвертий, нема п'ятий, все, я вже почала переживати. Думаю, ну де це вона? Потім я думаю, так, вона загуляла. Я себе почала в цьому так настраювати. Вона загуляла, думаю, навірно, вона десь загуляла і десь побігла, може, по селам, бо вона ж не стерилізована, до... я тільки готувала її до стерилізації. Я зробила їй всі прививки, дві комплексні, от сказу. Думаю, я її стерилізую, потім вже буду чорненьку, малих, так би по, як сказати, по возрасту буду стерилізувати їх. Хто старший, того першого буду. І так її нема, нема. Думаю, ну загуляла. Потім почала, думаю, почала читати там, скільки гуляють собаки, дві неділі. Думаю, ну це дві неділі, може, там прийде, прийде. Її не було.
Але ми з Вітєю їздили по дорогам, дивилися по полям, там, де вони шастали, собаки ці бігали. Ми дивилися по обочинам дорог, так вдивлялися, щоб ніде машина не збила. Написала я в групі в місцевій, щоб хто, може, бачив збиту, чи до когось, може, прибилася. Але не так все просто, вона ж не така була е, собака проста. Її можна було там погладити нам, чужий до неї не підійде. От, і так, щоб в машину посадити, це тільки знайомі якісь. І в мене така надія, сподівання, е, що її забрали все-таки військові. Вона їх знала, вона до них ходила, вона там при них родила цих цуценят. Може, все-таки вони її забрали. Не знаю, наскільки це може бути точно, і це перевірити ніяк не можна. Ні телефонів, ніяких зв'язків у мене з ними немає. То я не знаю, де вона ділася. В одну секунду вона пропала в один день. І бачили, вона як відчувала. Вона з нами прощалася. Вона просто нас той день не відпускала. Зазвичай вона там собі поїсть, там, ми її погладимо, ми з нею погуляємося, я їй дам вкусняшки. І вона вже все, там жарко, вона вже біжить десь в укриття, десь в бліндаж, щоб ми її не... Да, бо їй було жарко, і вона вже все, їдьте, їдьте. А це вона нас не відпускала. І так вона пропала. Я дуже-дуже переживала, просто потім почала себе заспокоювати, думаю, все, її забрали військові. І мені просто з цією думкою простіше живеться, розумієте? От. А зараз я вам покажу, як живуть цуценятка її, без неї. Ми кожен день до них заїжджаємо, кормимо. В общем, зараз будемо їх стерилізувати. Ну, в общем, будете дивитися, як живуть цуценятка без мамки. Де мої зайчики, де мої кльолики маленькі. Все, приїхали з лікарні, їдемо з лікарні і заїхали до наших собак. Бачите, кукурузу вже вбрали. О, тепер у нас тут взагалі буде сильний сквозняк. Що я можу сказати, що давно не показувала цих собак. Так я їх і годую кожен день. Ми з Вітєю заїжджаємо. Бачите, сьогодні в них ліверка, каша вон у них така добренька. Сухий корм у них стоїть завжди. Спать у них є, де в них тут військові такі, як поїхали, оставили їм такі е, ну, бліндажі. Так вони там живуть. Куди ти побіг? Що я хочу сказати про цих собачок бистренько. Мамки нема. У нас мамки нема вже два місяці. Ми мамку обшукали з усіх сторін. Да. Про мамку, як я скажу окремо. Е, лишилось два цуценятки, чорненька прибилася і папка у нас, татко. Да. Що я хочу сказати? Одна жінка написала мені в коментарях, що е, ми е, повинні робити для тварин те, що ми можемо зробити, що в наших силах. Да, друзі, я не можу їх забрати додому. Все, що я можу зробити, це в нас стерилізація. І то дуже буде проблематично, бо вони не йдуть в руки. Да. Хоча е- Одна із них привита, ця не привита зовсім, бо вона зовсім не йде в руки. Це вже як е, мені вдасться їх стерилізувати, як вони будуть на перетримці в мене. Ось бачите, бігає ще ось. Ота стерилі... Ота вже привита, скази, все. Ну, вона одне, один час до мене в руки йшла. А це зараз не йде вже зовсім. От. І що я хочу сказати, що їх би треба було десь. Ніхто їх не бере, ми їх прилаштовуємо, прилаштовуємо, ніхто їх не бере. От, вони дикуваті. Стерилізація, я ж кажу, буде дуже проблематична, бо це треба буде щось їм давати таке снодійне, щоб їх потім завести в лікарню, потім їх перетримати в себе, щоб не було як з жулькою. От, бачите, і отак вони не прикаяні, але, але вони держаться разом. Ось, бачите, держаться разом. Їсти, пить у них є що. Трошечки похолодає, я це всю їжу позаношу в бліндажі, щоб було, привезу їм сіна, привезу їм курток старих якихось, ну це по, вони по ті куртки порвуть. Привезу, скоріше всього, сіна, соломи їм, і будуть вони так зимувати, постерилізую їх всіх. Ну що робити? Я не резинова, я не можу, в мене нема місця. Я теж людина, я хочу спати е, е, хоча б, хоча б п'ять часов в сутки, да. Я хочу бути не така задьоргана. Дивіться, які в мене руки, ось покручені, подовбані, не, не, не ухожені, тому що я завжди в грязі, в говні, з кашами, скажи, з уборками, з усім. Так що, от показала наших собачок, вони дуже-дуже класні, да? Зайчонок мій малесенький, хальосі мій такий усастик. Завжди за мене йшла, з боязню, але йшла, а це не хоче йти і все. А то дивіться, всі такі альбіносик, така класна собачка. Їх би десь так у двір да приучить, такі були пластусі гавкусі. Оце дуже класна, ця чорненька, прям, прям домашня. Так що все, ми поїхали, бо їде машина, не хочу при машині знімати.